Добрий день, канал Техніка Поля знову в ефірі. Сьогодні у нас відеоогляд цін і наявність агрегатів на нашому майданчику. Під даним відео буде посилання на сайт компанії. Дзвоніть, пишіть, обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, лайки, коментуйте, задавайте питання, уточнення. А ми погнали зробити вам відеоогляд на наявність і актуальні ціни на даний момент. Почнемо ми з розкидача мінеральних добрив на тонну. Він іде повнокомплектний, з карданом, з тентом. Ціна розкидача шістдесят дві тисячі гривень. Йдемо далі. Сівалочка пропашна від компанії Elvorti. Вона йде у нас повнокомплектна, транспортний пристрій, сигналізація, чотири комплекта дисків. Це у нас агрегат веста вісім Profi. Ціна акційна чотириста дев'яносто тисяч гривень з доставкою в господарство. Йдемо далі. Сівалочка від відомого світового бренду е, з Туреччини. Сівалка пропашна, модель Оздуман вісім. Вона йде у нас дискова по мінімальній технології. Аналог gaspardo ем те ер. Ціна на даний момент двадцять сім тисяч п'ятсот євро. Йдемо далі. Борона дискова від білоцерківського заводу Б М З. Каточ, ширина захвату два і чотири, АГ два і чотири, каточок трубчастий, ціна сто сорок вісім тисяч дев'ятсот. Йдемо далі. Каточок від українського заводу виробника з Первомайська. Це у нас ка ка ша шість ге нуль два. Він йде з чугунними шпорами. Якщо ось такого плану, то він коштує двісті дев'яносто чотири. Якщо шпори йдуть не ч-, не чавун, а залізо, то такий каточок може стоїти двісті вісімдесят п'ять тисяч гривень. Йдемо далі. Фронтальний навантажувач, модель Беромет, польський, з джойстиком, з ковшом, ціна двісті тридцять тисяч гривень. Підходить на всі моделі ем те зе з моделі вісімдесят до десять двадцять п'ять включно. Так, ідемо далі. Гребка на п'ять сонечок коштує двадцять три тисячі, якщо на чотири сонечка, то двадцять одну. Теж є по наявності. Йдемо далі. Причіпний пристрій для сівалочки gaspardo. Це у нас він іде БУ, але він практично як новий. Ціна сто двадцять тисяч гривень. Причіпний пристрій до сівалочок Оздуман Венза Про вісім.
І еспішки gaspardo. Так, далі зернова сівалочка по наявності. Ширина захвата два і сім, модель ес зет де два і сім. Вона йде з добривами. Ціна на даний момент рівно двісті тисяч гривень. Обходимо далі. Косілочка від відомого польського бренду Лісічки, їх це просто народи називають. Вона йде у нас повнокомплектна зет сто сімдесят вісім, повнокомплектна з карданом і захистом. Ціна сімдесят п'ять тисяч гривень. Йдемо далі. Всі ціни вказую з П Д В по перерахунку. Так, йдемо, е, трактор. Е, трактор модель Д Т З дванадцять нуль чотири. Ціна на даний момент мільйон чотириста. Так, по пом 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 погнали. Це у нас обходимо далі на дальньому плані. Давайте пройдемось. Також у нас, дивіться, багато тракторів. Юто, трактори Д Т З, трактори Зумліон, Махіндра. Все по наявності, так що звертайте увагу. Так, фреза. Ширина захвату два і один, ціна на даний момент шістдесят вісім п'ятсот з П Д В. Так, незвичайний у нас є такий агрегат. Це у нас ямобур для трактора. Йде з двома ось такими винтами. Ціна е, з карданом, він в комплекті з карданом. Ціна сорок вісім тисяч гривень з П Д В. Пішли далі. Мульчувач. Пожнивні рештки від Білоцерківського заводу Б М З П Н два і чотири. Ціна з П Д В двісті сорок п'ять тисяч гривень. Мульчер, подрібнювач валків соломи. Якщо міняти ножі, то можна перебувати і сонях, і кукурузу. Модель У М С сто сімдесят, ціна сто шістдесят шість тисяч гривень. Потім у нас є ось така модель від компанії світового бренду gaspardo. Модель Мульчер Торнадо двісті вісімдесят. Ціна, він йде е, з пробігом, цей у нас мульчер, але він в дуже гарному стані. На нього є відеоогляд на нашому каналі, так що дивіться, заходьте. Ціна мульчера Торнадо двісті вісімдесят, ціна сім тисяч п'ятсот доларів, але є можливість торгу, так що дзвоніть. Потім, так, культиватор у нас ось такого плану від е, Білоцерківського заводу Б М З. Він йде у нас три і п'ять по ширині захвату, по, отримали його позавчора. три і п'ять ширина захвату, три ряда лап, сієчка білота S-подібна, каточок, пружинна борона ззаді. Він іде у нас навісний, ціна його сто п'ятдесят тисяч гривень. Йдемо далі. Також у нас є подрібнювачі, подрібнювачі пожнивних рештків, КЗК, каточки, жатки, прицеп, е, візочки для жаток. Також у нас є картоплокопалка однорядна, модель ка ен один, ціна шістдесят дев'ять двісті п'ятдесят. Так, ідемо далі. У нас є ось така борона метрова А Г Д один, ширина захвату один метр, ціна сорок дев'ять вісімсот шістдесят. Йдемо далі. Також ось тут у нас багато техніки, культиватори, ротаційні борони, культиватори просапні з підживленням, червонозі-, підживленням з такими банками, це від заводу Деметра. Культиватор без підживлення, червона зірка, щіпки борін, шестерочка, восьмерочка на суцільному брусі, плуги, культиватори, так що не забуваємося. Йдемо далі. Отримали ось такий чотирьохметровий, далі буде по ціні, чи не знаємо. Зерномети, очисні машини, оприскувачі отримали на вісімсот літрів, на шістсот, так що звертайте увагу. Так, ось ця модель у нас також від заводу з Білої Церкви Б М З, модель А Г два і чотири, але каточок іде планчастий з планки, ціна сто сорок шість п'ятсот. Пішли, обійдемо, ось такий у нас є був, е, техніка з пробігом. Е, жатка кукурузна, модель ка ем ес вісім, Херсон, завод-виробник. Ціна даної жатки двісті вісімдесят тисяч гривень. Також у нас є щіпка зубових борін, гідрофікована, десятиметрова, але без борін. Ціна сорок п'ять тисяч гривень. Також у нас є з пробігом мульчер від е, Умань Фермаш, завод з Умані. Всі його знають. Модель ем ер два і сім. Зараз ми обійдемо, він в гарному стані. Робочий. Ціна ем ер два і сім рівно вісімдесят тисяч гривень. Йдемо далі. Також у нас є сівалочка з пробігом Супн вісім — це легендарна, всім відома, вона йде вентиляторна з ресівером. Ціна на даний момент можна забрати за п'ятдесят тисяч гривень. Приїжджайте, дивіться. Також є ось такий класичний плуг трьохкорпусний, він коштує двадцять п'ять тисяч гривень. Є ось такий плуг класичний, але на високій стійці, круглий, він коштує сорок п'ять тисяч гривень. Ну і завершальний, ну, по, перед завершальним, о, є ось такий у нас обертовий плуг від світового бренду Kuhn Challenger. Він іде у нас п'ять плюс три, можна користуватися і п'яти корпусами. Там рама, бачите, можна відчіпляти, працювати п'яти корпусами, можна і восьми. Ціна даного плугу складає двадцять дві тисячі доларів рівно. Ціни з ен де ес, звертайте увагу. Ну і на завершення ось цей у нас красунчик. ха те ес ЯМС, мотор Т сто п'ятдесят К, модель ЯМС, мотор стоїть ЯМС вісім, шестирядний радіатор, євронавіска, двохциліндрова, кабіна нова з кондиціонером, колінвал номінальний, ціна за готівку мільйон шістсот, по перерахунку два мільйони. Так що звертайте увагу, ціни всі актуальні, дзвоніть, пишіть та замовляйте. Ну і стаємо до праці!